Ви знаєте, пане Олексій, взагалі-то внутрішні питання, мені зрозуміло, взагалі це формат трьохсторонніх перемовин. Це внутрішні питання, відповідно, України і східних теренів, і причому тут Росія, яким вона моментом виступає. А щодо ОБСЄ, то я хотів би сказати, що, по-перше, ніж давати нам рекомендації, краще б ОБСЄ зайнятися безпекою своїх спостерігачів. Бо на сьогодні, на жаль, четверо представників ОБСЄ знаходяться в полоні луганських сепаратистів, і ми маємо заяву від тих же самих представників ОБСЄ, то до того моменту ще були вільні, що застосування високоточної зброї – це є злочин, е, начебто не військовий злочин. Відповідно, сепаратисти віддячили ОБСЄ таким от захопленням полон. Тому ці, і мені взагалі не зрозуміло тристоронні перемовини. Це внутрішні справи України, і ніхто не мусить втручатися в внутрішні справи. Це крапка. Це ми мусимо укріпити кордони і, відповідно, навести конституційний лад на наших теренах.